Всім доброго ранку. У нас розпочинається тиждень. До речі, початок тижня – це який день тижня? З якого дня починається тиждень?
Світа. А понеділок.
Понеділок, так. Сьогодні понеділок, початок нашого трудового тижня. Давайте спочатку проведемо з вами програму «Як почуває себе ненька Україна». Вова, пригадай, будь ласка, яка зараз пора року?
Травня.
Це місяць травень, а пора року яка?
Квіти. Не могу сказать.
Ну, Вова, у році чотири пори: зима, осінь, весна, літо. Яка пора року зараз?
Я не могу сказать, у меня просто нету.
Літо.
У меня мокро.
А, весна.
Женя, яка зараз пора року?
Весна.
Весна. Місяць уже назвали. Який місяць? Коли все травою поросло.
Травня.
Травень. Так, сьогодні число 8 травня. Так, яка погода за вікном? Сонячно, похмуро?
Хмарно.
Я туди.
Трошки хмар є, а сонечко сяє.
Вали.
Вова, в тебе у віконечку сонечко видно?
Весна.
Да.
Баб. Сонечко.
Так, сонечко сяє. А які там ще, чи опади, чи дощик?
Ні.
Немає дощику, але сильний, сильний вітер зараз.
Куда ты едешь?
Холодно.
Куда идешь?
Да, холодний вітер, температура повітря близько 10 градусів тепла. Не дуже вже і тепло, бо дуже холодний вітер, сильний холодний вітер. Так, давайте з вами пригадаємо. Ми з вами спілкувалися про пташок. Ми з вами вже розмовляли про диких, про свійських пташок. А скажіть, а чому деякі птахи відлітають у теплі края?
Тому що коли холодно, тоді вони відлітають.
Так, холодно.
А коли вже тепло, вони прилітають.
Так, з настанням холодів відбуваються зміни у житті птахів. І вперше їм нічого їсти. І частина птахів відлітає в теплі краї. Бо коли настають холода, їх щоденна їжа вже зникає. Що ж їдять пташки? Ми сьогодні з вами пригадаємо, які пташки називаються перелітними і які осілі. Спочатку пропоную вам подивитися, птахи летять у вирій. Так. Пташки об'єднуються.
О, это гусь.
Це або дика качка. Мені тут не дуже видно. Вони об'єднуються в групи.
Заяц, гуси летают.
Відбувається міграція, тобто переміщення або переселення птахів з однієї території в іншу. Щоб ви знали, близько 5 мільярдів птахів мігрують кожного року.
Они живут в Северной Америке, и в Азии, и в Африке.
А чому ж птахи мігрують?
Поїзд.
Основною причиною є скорочення їх їжі, кліматичні умови і зменшення світового дня. Птахи долають кілька тисяч кілометрів. Протягом подорожі вони стикаються з багатьма труднощами, коли перелітають з непогодою. Сильні вітри можуть зашкодити перельоту пташок і віднести їх за багато кілометрів від їх маршруту. Як же ж птахи знаходять шлях? Що вони по карті дивляться?
Ні.
Птахи мають внутрішній годинник, реагують на магнітне поле Землі і орієнтуються по сонцю і по зорям. На якій же ж висоті літають пташки? Більшість птахів мігрує на висоті до 2000 кілометрів. Але є і трапляються такі пташки, наприклад, лебеді або гірські гуси, які летять на висоті близько 9000 кілометрів, дуже-дуже високо. Люди вивчають міграцію пташків за допомогою спостережень або навіть мічення.
Хто це? Це синиця.
Ну, це Хорошо, ми вже синицю добре вивчили. Так.
Така синиця. У него такий красивий. А хто це такий? Це лелека?
Зараз ми з вами перейдемо. Першими відлітають ті пташки, які годуються комахами, оскільки як тільки стає холодніше, зникають комахи.
Це Я знаю, я знаю. Это стриженная синица. Вот такая стриженная, которая.
Стриж, так, першими відлітають комахоїдні пташки. Стрижі,
Да. Ластівка. Це вот така
ластівки.
соловійко, це поюща птичка.
Так, і солов'ї, бо це комахоїдні пташки, вони живляться комахами, і коли настають холода, комахи зникають, і тому пташкам нічим живитися. І першими у теплі краї відлітають стрижі, ластівки, солов'ї.
Я люблю ластівки, солов'ї і синиць.
А коли вже відлітають пізніше, ті,
Ну, Олександровна, я знаю, це перепелка. Це отака, напоминає на курпатку.
так, ті пташки, які живляться рослиною, бо чим холодніше стає, чим земля мерзне швидше, зникають вся рослинність. І пташки, які живляться рослинністю, також відлітають.
Ну,
Перепілка і дрозди.
я знаю, дрозд это вот такая поющая птичка, вот так.
Це ти з зозулею путаєш. Так, і як тільки замерзають водойми, відлітають водоплавні пташки. Які це?
Це лебедь, вот така бела, вона така класна.
Лебеді,
Дикі качки, вони такі дикі.
дикі качки і дикі гуси.
А вот это черно-белые гуси дикие.
Це дикі гуси. Як тільки ми з вами знаємо, що взимку починає замерзати всі водойма, озера, ставки. І коли вже замерзають водойми, то тоді вже відлітають водоплавні. Лебеді, дикі качки, дикі гуси відлітають у теплі краї. Також перелітними птахами є такі птахи, як, а ну, Деня, скажи, що це за пташки?
Це, оце
Лелеки.
Лелеки і
А вот зозуля.
Зозуля.
Это зозуля вот так делает.
зозулі. Так, лелеки і зозулі, вони також перелітні птахи, вони збираються з грайками і відлітають у теплі краї.
Так делает.
Також до перелітних птахів ще відносяться
Он мертвий, мертвий, без мертвий, без мертвий.
Журавлі.
Все здохнути, не тільки все своє.
хто?
Журавлі.
Журавлі, так, журавлі відлітають і
Ш. По. Киш. Поки.
та які ж поки? Шпаки.
Поки.
Шпаки, шпака, шпака, да.
Так, шпаки, ми з вами вже з літературного читання повторювали, що першими прилітають до нас із теплих країв шпаки, і діти, і дорослі роблять шпаківні для них.
Шпаки, это вот. Ой, я знаю. Я знаю, это вот и лелеки вот
Так. А хто ж такі перелітні пташки?
летять на світлий край.
Ну, хто ти? Правильно, перелітні пташки – це пташки, які на зиму покидають свій рідний край. Деня, повтори ще раз, хто такі перелітні пташки?
Вот там. Я не значит, где кработы иначе свой.
Вовчик, почекай, будь ласка. Так, це пташки, які,
Е,
ну, коли вони відлітають?
Коли холодно.
А холодно у нас коли?
Зимою.
Так, це ті пташки, які на зиму,
Перелітають.
так, перелітають із свого рідного краю, перелітні пташки. Добре, якщо ми знаємо, хто такі перелітні, а хто ж такі осілі пташки?
Які осінню прилітають.
Ні, осілі пташки – це ті, які не відлітають, ті, які осіли, залишилися і які не відлітають в теплі краї.
Голуби, голубі залишились.
О, правильно, голуби з нами завжди. Взимку, влітку, осінню, завжди з нами голуби.
Весною.
Давайте ще подивимось, які ще є осілі пташки.
Сорока.
Доброго ранку. Сороки з нами залишаються, це осілі.
Ворони.
Правильно, ворони.
Воробей.
А українською мовою?
Горобець. Воробей. А на русском воробей.
Так, горобці, сороки, ворони, горобці – це осілі пташки, які з нами залишаються і не відлітають у теплі краї.
А я видела воробейця.
До осілих пташків відносяться
Дятли.
дятли, вони не відлітають.
Сич.
Сичі, так, дуже схожий на сову, але він менший за розміром. Сичі і
Сич. Це вот така пухла.
Ни.
Синиці.
Синиці.
синиці, так, також являються осілими пташками. Так, а як ви думаєте, про що могли б поговорити між собою птахи навесні? Коли, наприклад, ті, які прилетіли, і ті, які осілі, про що б вони могли спілкуватися? Ну, наприклад, якби я була, наприклад, синичкою, яка залишалася на зиму, я б розказала, що б тут відбувалося взимку для перелітних птахів, щоб вони орієнтувалися, що ж відбулося в тому рідному краї, поки їх не було. А перелітні птахи про що ж могли спілкуватися? Розповісти, як вони перелітали, які труднощі вони долали, які були вітри, яка там була в них погода, що вони бачили. Тобто пташкам також є про що спілкуватися один з одним. Так, одні птахи у нас лишаються зимувати вдома, а інші відлітають, щоб навесні повернутися. Назвіть мені із всіх, які ви бачите, хоча б одну перелітну пташку.
Дятел.
Перелітний?
А ні.
Він же ж осілий.
Сорока.
Сорока також осіла, ластівка перелітна, бо взимку зникають комашки, і їй нічим живитися. Ластівка, лелека.
Баки, баки.
А осілі ті, які залишаються, ви горобців бачили?
Бачили.
Бачили, це осілі пташки, сороки, дятли, також осілі пташки. А зараз давайте перевіримо, наскільки добре ви запам'ятали, хто із них осілі, а хто із них перелітні. Так. Паша, доброго ранку.
Так.
Соловейко буде осілою пташкою чи перелітною пташкою? Перелітною. Сорока осіла пташка чи перелітна?
Усі.
Осілі, правильно. Ворона.
Осінні.
Осіла, правильно, вона залишається. Лебеді. Перелітні, коли застигають всі водойма, коли вскривається всі водойма кригою, водойми.
Чого це Я вас переб'ю. Лебіді не всі перелітні. У нас зимують дуже багато лебедів.
Ну, зазвичай вони ж все одно,
Так що це дуже спорне питання.
Дивлячись, які це види.
Ну, конкретно оцей вид лебедів зимував в районі Кушугума в Затоці. Їх дуже-дуже багато, і вже не перший рік вони там зимують.
Можливо, через те, що вже у нас великі зміни в природі, потепління, і дуже такі сильні зими холодні.
Клімат міняється, ймовірно.
І їх природний годинник каже, ну не так вже і холодно, можна і почекати.
Ну, дуже багато там зграя, я не знаю, більше 300 лебедів була.
У Кушугумі вони живуть?
Багато, да. Вони потім частково повідлітали, а частина залишилася на місці.
Ну да, все ж таки хтось спромігся відлетіти. Так, журавлі відлітають чи залишаються? Паша, ти хоч щось скажи, а то ти наче німий.
Так, що ти делаешь? Сядь, не обезьяна.
Залишати.
Нормально.
Ні, вони літають журавлі. Журавлі.
Лелека перелітна.
Перелітні, журавлі перелітні, а ластівка?
Перелітні
Перелітна.
Перелітна, оскільки взимку зникають комашки, якими вона харчується, і вона перелітає в теплі краї. Сич.
Ні.
Да.
Ну, він же ж стояв поруч із вороною, із сорокою.
Перелітні. А що?
Маша, сейчас Да, он еще ничего не ел.
Осілі. А горобець?
Переліт.
Осілий, який бід.
Чому перелітній? Ви що, його не бачили?
Не переліт.
Не перелітний, а який він?
Осілий.
Переліт.
Осілі, так.
От.
Синичка.
Включайся в работу давай.
Переліти.
Чего вы?
Ні, вона осіла, вона з нами взимку. А шпак?
Пошла к пере.
Перелітний, так, він перший показує, що настала весна, перший прилітає із теплих країв.
Добре.
А дятел?
Ага.
Переліт.
Осілий чи перелітний?
Переліт.
Он, бачиш, тебе видно. Нормально, а то
Осілий. Дикі качки.
Переліт.
Перевіряємо. Все правильно. Так, розумнички. Із завданням впоралися. Давайте ще раз. Які пташки називаються перелітними? Це які пташки? Які на зиму?
Лелі.
Перелітаю.
Улітай.
Таю.
Так, які на зиму покидають свій рідний край, відлітають. А осілі пташки – це які?
Які
Які не
не відлітали.
відлітають, так, які не відлітають, яких ми з вами можемо побачити у себе на подвір'ї, горобці, ворони, сороки, синички, дятли, і навіть сичину на подвір'ї їх не побачиш. Так, добре, з пташками розібралися.